Е, да.
Так, дякую вам всім. Продовжуємо е, нашу трансляцію, да, бо світло зараз вимикають. На жаль, намагаємось підлаштуватися, намагаємось зробити так, щоб все було максимально коректно, але, ну, <clears throat> дякуємо нашим недосусідам. Давайте так скажу коректніше. <clears throat> От, а ми продовжуємо. Е, відповідно, якщо хтось не встигає, будь ласка, буде все в записі, зможете передивитися, але, ну, чекати е, далі, поки буде відновлено нормальним чином електропостачання, трошки недоцільно. І так, пане, ще раз, якщо раптом ви ще не перераховувалися по прожитковому мінімуму, а по прожитковому мінімуму двадцять шостого року ви точно не перераховувались, звертайтеся, будемо відсуджувати. І будемо робити так, щоб ваша пенсія була дійсно в належному розмірі. Е, там щось trouble streams in Facebook, пише мені. Нормально? Да? Все, хорошо, перепрошую. Бо тут програма висвічується, я такий ще хакер. Так, е, пан Юрій Добровольський каже про те, що відсудив дві тисячі, то за ті місяці, що не отримував, поки проходив е, судовий процес, чи будуть вони повернуті? Чи вони додаються до так званої заборгованості і так само прийдеться їх чекати? Е, пане Юрію, дивіться, е, вся та сума недовиплаченої пенсії військовим, яка, яка вам не була виплачена, як за період з там дев'ятнадцятого року по момент зараз, так і по момент рішення суду, і до повністю виконання судового рішення, поки вам на картку не почала приходити пенсія плюс дві тисячі гривень, вона все, це все відноситься до заборгованості. На жаль, поки не було постанови, ні так, коли була постанова шістсот сорок дев'ять, яка вже скасована, то оці гроші за період після рішення суду, як воно набрало законної сили, до виплати вам пенсії, навіть якщо це було через три місяці, то ці гроші вам були виплачені отам от разом з нормальною пенсією, вже перерахованою. То зараз воно все обліковується в борги. На жаль, дуже неприємно, і, зокрема, зараз, коли вони так довго опрацьовують судові рішення, але, ну, так є. Так, пані Ольга Чорна пише про те, що вона отримує пенсію у зв'язку з втратою годувальника з, я так розумію, першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Нам дуже шкода, пані Ольга, що так трапилось, але, ну, таке життя. Давайте будемо виходити з цього. І вона у неї мінімальна. Розмір грошового забезпечення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Без надбавок. Якщо вибрати з надбавками перерахунок, чи буде індексація? Мій померлий чоловік, ем ве ес, пенсіонер з дві тисячі третього року. Дивіться, пані Ольга, з грошового забезпечення дев'ятнадцятого року там вже є надбавки. Тому якби або це не грошове забезпечення дев'ятнадцятого року, або ви не їх не побачили. Але в будь-якому випадку, якщо ви не перераховували собі пенсію, то тоді є смисл судитися, бо вона дійсно буде більше. Е Б С для своїх на дев'ятнадцятий рік, в принципі, дає непогані довідки. Я не знаю, скільки вам доплачують, ну, тобто, умовно кажучи, якщо у вашого чоловіка грошове забезпечення, з якого обчислювалася пенсія там десять тисяч гривень, да, то е, ваша пенсія там три тисячі гривень, і вам доплачують там до чотирьох з половиною.
Якщо ж якби, буде там двадцять тисяч гривень, да, то вам буде вже там шість з половиною тисяч гривень, там шість тисяч триста, ну вже буде цікавіше. Тобто треба рахувати, але так в будь-якому випадку буде більше. Так, далі. Добрий день, я на пенсії дві тисячі п'ятого року. Цікавить питання щодо перерахунку за прожитковим мінімумом. Ще не займався, останній мій позов в процесі по комунальних. Е, по, е, так, якщо ви не пенсіонер міліції, то так, є смисл перерахувати вашу, але силовик, да, обов'язково силовик, тобто закон двадцять два шістдесят два, то є смисл перерахувати вашу пенсію по актуальному прожитковому мінімуму. Це може бути гарантований двадцять третій рік, або е, зараз от двадцять шостий рік, як вже більше показники, ми з вами в у вівторок розбирали це питання, рахували, я робила умовно на прикладі, да, що воно буде, і сьогодні рахувала вашим колегам, то а, і у них плюс по п'ятнадцять тисяч має бути пенсія, а то і двадцять, це при тому, що вони вийшли на пенсію у двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. А от, а, то якби і там також є смисл. Тому, да, обов'язково приходьте е, з нами, якщо не знаєте, як, якщо знаєте як, то, будь ласка, звертайтеся, відсуджуйте свої належні кошти, отримайте належну пенсію, радійте життю. Бо коли таке коїться, то, ну, воно ж не зря коїться, да, то треба брати все, що можна в даний час. Так, е, пан Богдан Сенчак. В березні провели індексацію пенсії. На індексацію не нарахували гірські. Що робити? Пане Богдане, звертатись до пенсійного фонду в першу чергу. Да? Тобто ви можете надіслати їм звернення як засобом поштового зв'язку, так і особисто в пенсійному фонді, так і через свій портал пенсійного фонду подати заяву щодо того, що ви просто надати інформацію, чому тра-та, та-та, та мені не було нараховано гірські. Да, можливо, у них якісь документи оновилися, але не до кінця, і вони зробили вам перерахунок, але не побачили, що ви маєте право на ці гірські. Не знаю поки що. Якщо раптом у вас, ви маєте всі права на гірські, але їх було скасовано, знято, звертайтесь, будемо раді з вами співпрацювати. Так, пані Ольга Майборода мені пише про те, що їй призначена пенсія державного службовця з двадцять другого року за судовим рішенням Кіровоградського окружного суду двадцять п'ятого року. В системі пенсійного фонду, згідно з постановою Кабінету міністрів вісімсот двадцять п'ять та ще гидота, від лют-, липня двадцять п'ятого року реалізовано внесення судових рішень. В своєму електронному кабінеті пані не бачить, ні, бачить, що є вкладка «Судові рішення», мої, мої судові рішення, але там є внесені дані щодо цього судового рішення, по якій пані призначена пенсія. Пе еф у пояснень не дає. Можливо, ви з цього питання маєте інформацію.
Пані Ольга, якщо чесно, я не бачу ну, проблеми такої глобальної в цьому питанні, тому що у вас є лист, мабуть, ну, має бути лист, або якщо його немає, ви можете звернутися до пенсійного фонду для того, щоб його отримати щодо виконання вашого судового рішення, в якому буде зазначено, що на виконання такого-то судового рішення нарахована така-та сума боргу і така-та пенсія. І це нічим не гірше, аніж та вкладка в особистому кабінеті. Тут питання в тому, що поки що е, вони ж опрацьовуються, я маю підозру, якщо відверто, що цей особистий кабінет, він буде поступово наповнюватися. Да, швидше за все, в першу чергу, цими свіжими рішеннями, а потім вже підтягувати старий. Але може бути навпаки. Тим не менш, я, ну, хвилюватися тут підстав нема. Ви отримаєте лист пенсійного фонду, там буде ку ар-код, по якому можна буде перевірити його дійсність. Відповідно, взагалі не бачу проблем. А потім колись воно підтягнеться в цю вкладку. Але навіть якщо не підтягнеться, це не значить, що вашого судового рішення нема і боргів у пенсійного фонду перед вами немає. Не хвилюйтеся, будь ласка. Так, пан Володимир Тхоровський задає наступне питання. Значить, можна зрозуміти таке, що якщо суд вирішив, що пенсія така, то така-то, така-то, після реформи пенсійний фонд відмінити чи зменшити не може. Правильно? Бо думаю до вас звернутися. Пане Володимире, навіть якщо б ви не думали до нас звертатися, ситуація наступна. По нашому законодавству, що про військові пенсії, що про цивільні пенсії, передбачено, що якщо внаслідок реформи е, там, да, перерахунку розмір пенсії зменшується, він виплачується в попередньому розмірі. Да, я знову-таки у вівторок наводила приклад нашого глядача, нашого клієнта, пана Олександра Володимировича. Е, відповідно, якби, і воно буде не менше, ніж ми вам відсудимо. Тому чи є смисл судитися? Да, є. Ви таким чином покращуєте свою сьогоднішню ситуацію, а також робите, як то правильно сказати, собі гарантоване забезпечення вашої пенсії на майбутнє. Тобто, якщо буде відсуджена пенсія там двадцять тисяч гривень, то вже десять вам платити не мають права. Якщо буде відсуджено п'ятдесят, аналогічно. Да, от тут трошки воно, ця постанова Кабінету міністрів, а, я скажу так, <clears throat> підмочила е, ці висновки, да, ці норми законодавства, але тим не менше, все рівно вона пенсію не відміняє. До виплати так, суди скасовують. Ну, то есть, как би, в будь-якому випадку, якщо ви, наприклад, зараз нічого не судилися, то ваш базис це там вісім-десять тисяч гривень. Можна підняти цей базис там до двадцяти. Ну, я не знаю ваших цифр, але, ну, умовно, да, і в цьому є смисл. Ну, і до того ж до двадцяти, там, двадцяти трьох, з січня двадцяти п'яти дев'ятсот п'ятдесяти не буде нараховано е, понижуючий коефіцієнт. Тому звертайтесь, щастя буде. От, е, і якщо робити ще своїми руцями і пришвидшувати, то буде ще ближче це щастя. Далі, пане Олександр, до речі, пане Олександр, про котрого, про якого я зараз буду казати, порадував мене сьогодні, бо мені якраз треба писати апеляцію. Е, відповідно, прокоментуйте, будь ласка, позитивне рішення Верховного суду у справі шістсот дріб сто дев'яносто три дріб двадцять чотири А. Це рішення Верховного суду, е, яким було визнано ще на етапі, коли не було скасовано постанову, ну, за нормами, коли не було скасовано постанову Кабінету міністрів чотириста вісімдесят першу про те, що треба видавати довідку станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, дійсно, ну, дуже здорово, що Верховний суд до цього дійшов, але мені здається, що вони трошки не до кінця розібралися, на жаль. Тим не менше, е, враховуючи не тільки це судове рішення, але в першу чергу скасування чотириста вісімдесят першої постанови, це ще раз нам дає, пане Олександре, зелене світло на те, щоб перераховувати в подальшому ваші пенсії по актуальному прожитковому мінімуму, не зупиняючись ані на двадцять другому, ані на двадцять третіх роках, да, а продовжувати це робити. Тому так, чудове рішення, що всі суди завжди розглядали справу на користь пенсіонерів, і буде нам всім щастя. Так, Андрій Зубчук. Роз'ясніть, будь ласка, яким боком постанова Кабінету міністрів номер вісімсот двадцять один впливає на перерахунок та виплату поточної пенсії, незаборгованості, бо ГУ П Ф У не перераховує та не виплачує пенсію на виконання останнього рішення суду, яке набрало законної сили після чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого. Е, дивіться, а взагалі-то там ем, тепер є окремий бюджет, от той, який в вересні був прийнятий, на виплату поточних пенсій за рішеннями судів. Поки що не зрозуміло взагалі, взагалі, що вони, як вони це бачать, якщо відверто скажу, да, бо у нас от весь е, жовтень з різних е, пенсійних фондів по території України приходять різні листи. І е, звернення до пенсійного фонду безпосередньо теж кажуть, ну ми опрацьовуємо, ми ще не знаємо, як воно буде. Е, відповідно, е, тепер, що змінилося, що погіршилося? Е, по, так, чи з чого почати? Давайте почнемо з, не з цього. Е, наразі рішення судів опрацьовується в порядку черговості. Е, от ті, що були заморожені до прийняття цього невідомого порядку, зараз виплачуються, е, опрацьовуються, виконуються рішення судів е, серпень двадцять п'ятого року. Якщо у вас рішення суду вступило в законну силу у вересні, то треба ще трошки зачекати. Е, що стосується взагалі от цього всього, то да, у них тепер є е, окрема графа на виплату поточних пенсій. І оце страхіття. Е, ми не знаємо, як воно буде реалізовано, але якщо уявити найгіршу ситуацію, то да, може бути так, що колись у них закінчаться гроші на те, щоб виплачувати поточні пенсії. Оці відсуджені, да, понад е, те, що у вас було. Тобто, грубо кажучи, у вас було чотири тисячі гривень, відсудили ви собі шість тисяч гривень, оці дві тисячі гривень, вони в межах бюджетних асигнувань. От скільки вистачить цих бюджетних асигнувань на виплати цих різниць, е, від там, дві у когось більше тисяч гривень, оце питання. Оце там така фраза є в цій е, постанові в порядку, і воно трошки бентежить, давайте так скажу. Але поки що, да, я з вами повністю погоджуюсь, що воно жодним чином не має забирати вашу пенсію. Тим не менш, там тепер є у нас ретроспективні судові рішення, да, є е, виплата пенсії по цим рішенням. Коротше, накрутили на вертелі, як то кажуть, але ситуація в тому, що реально, по-перше, півроку, умовно кажучи, люди не можуть отримувати свої пенсії, бо це от з липня, да, липень, ну, жовтень, ладно, не півроку, чотири місяці. Вот, але тим не менше жахіття. Ну, просто пенсійний фонд просто перестав все виконувати. Вот, і так, на жаль, воно, як то, яким боком? Прямим боком. Воно прямим боком, бо на ці виплати пенсії також є окрема бюджетна програма, мабуть, буде. Ну, по крайній мірі, є така графа. Вот, і, відповідно, може так трапитися, що якщо не буде фінансування, то ці виплати якось заберуть. Я не знаю, як це може статися, бо повертаємось до питання щодо того, що пенсія не може бути зменшена. Ну, по факту. Але от вони якусь таку дурню придумали. Як воно буде, що воно буде, чи буде там зміни, чи буде вона скасована. До речі, да, теж гарне питання, що швидше за все буде, буде оскаржено, буде скасовано. Але маємо те, що маємо. Тому, да, поки що пенсійні фонди, рішення судів, які набрали законної сили після липня дві тисячі двадцять п'ятого року, вони усіма силами затримують виконання і тільки наразі опрацьовують щось, виплачують, щось не виплачують. Так, і у мене є питання, да, тут є питання, які ми встигли, які ми встигли опрацювати. Так, ні, я встигла, встигла заскрінити, да, але не встигла відповісти. Починаю з тих, що вже були, потім продовжую тим, що тут е, пишеться. Так, пані е, Андрій Бучкевич, і вас вітаю. Пані Олена Татарко, вітаю вас, Олена Ігорівна, завжди чекаю ваших виступів. Інформативно, чітко, зрозуміло. Дякую, успіхів у справі. Добрий день, пані Олена. Я вам дуже дякую за вашу відкритість, за вашу активність, за вашу участь, за вашу довіру. Будемо всіма силами робити все можливе, щоб ваша пенсія стала більшою. Пан Олександр Ковін. Дякую, Олена Ігорівна, за вашу працю. Апеляція пройдена, рішення вступило в дію, залишились кроки з його реалізації. От, бачите, да, це для всіх тих, хто у нас диванний експерт і вважає, що я тут тільки розповідаю, нічого не роблю. Не повірите, роблю дуже багато. Просто це все на камеру не видно. От е, наші, так як, пробачте, скажу, може грубо, живі клієнти, які реально пишуть по, інформацію по своїй справі. Е, дякую, пане Олександре, за зворотній зв'язок. Пан Василь Дмитренко. Вітаю. З вашої практики, скільки тягнеться процес, коли пенсійний фонд подав апеляцію? Справа щодо індексації цивільної пенсії. Пане Василе, дивіться, це питання, це, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, в якому регіоні ви перебуваєте, тобто який у вас апеляційний суд, і чи сплатив пенсійний фонд судовий збір чи ні. Якщо, відповідно, ну, я по кожному апеляційному суду, на жаль, я не зможу о, так вже прокоментувати, да? Але якщо пенсійний фонд не сплатив судовий збір і справу суду першої інстанції оперативно передали до суду апеляційної інстанції, то тоді, відповідно, апеляційне провадження десь два-три місяці.
Якщо пенсійний фонд сплатив судовий збір або справу не передають в суд апеляційної інстанції, то це може тривати і півроку. Не хочу не те, щоб розчаровувати, просто ви задали питання, я на нього відповідаю. Вот. А якщо не сплачено судовий збір, як ви можете це дізнатись, є ухвала про залишення апеляційної скарги без руху. Тоді це значить, що не сплачено. Якщо є ухвала про відкриття провадження, це значить, що пенсійний фонд на вашу апеляційну скаргу наскреб судовий збір і сплатив. Так. Пані Марина Власенко, вітаю, я клієнт адвокатського бюро Івана Хомича. Якщо аудит пенсії виявить порушення в нарахуванні пенсії, то що, потрібно судитися? А, пані Марино, дивіться, аудит – це як аналізи у лікаря. Да, відповідно, ми виявляємо порушення, якщо вони є, кажемо, наскільки це порушення відбулося, ну, тобто, умовно кажучи, вам не доплатили п'ять гривень чи п'ять тисяч гривень. І далі пропонуємо вам шляхи вирішення цього питання. Якщо е, сума е, недоп-, ну, недоплаченої пенсії, помилки, там, не знаю, сто, двісті, триста гривень, відверто скажу, як правило, ми не пропонуємо судові процеси. Ну, бо, ну, воно не рентабельно, давайте так відверто скажемо. Е, хоча будь-яка копійка, це вже і гривня, тим паче до пенсії, вона має значення. Але тривалість судових процесів, судові збори і так далі, вони якби оці сто гривень там за рік, умовно кажучи, судовий збір тисяча двісті сорок гривень, за рік ви тільки відіб'єте е, один судовий збір. А далі буде колись реформа, індексація, то може воно і перекриє. Е, якщо ж е, справу можна вирішити в досудовому порядку, наприклад, у вас е, не зараховано трудовий стаж в трудовій книжці, але є підприємство, яке робило таку запис, і можна взяти уточнюючу довідку. Це можна тоді зробити без суду. Можна отримати таку уточнюючу довідку, подати її до пенсійного фонду з заявою про зарахування, і пенсійний фонд має зарахувати вам цей стаж. Якщо ж пенсійний фонд цього не робить, тоді, перепрошую, тільки судитися, якщо ви хочете і готові боротися за ту суму, яка в зв'язку з цим вам не доплачується. Далі кожен вирішує для себе. Хтось обирає варіант недоотримувати щомісячно по якійсь сумі коштів. Хтось вибирає варіант судитися за сто гривень. У мене є і такі клієнти, і я поважаю їх принциповість. Так, але я як практик, то в першу чергу кажу про доцільність, ну, про співвідношення вигоди від судового процесу та тих затрат енергійних та фінансових на цей судовий процес. Далі кожен клієнт вирішує для себе особисто. Так, пані Ірина Фещенко. Документи на індексацію подані в грудні двадцять четвертого року. Останнє повідомлення, що пенсійний подав апеляцію ще в серпні. Яка подальша доля подання? Пані Ірина, я пишу, да, що з вами треба зв'язатися. І е, сьогодні не знаю, бо вже пів, пів на шосту, поки закінчу ефір, можливо, ну, не встигну просто передати відповідальному ваше звернення, але е, завтра обов'язково з вами зв'яжеться співробітник, який пояснить поточну ситуацію по справі.
Так, і Г. Добрий вечір. Тим, хто вийшов на пенсію в цьому році, двадцять п'ятому, то індексація буде у двадцять шостому? Дякую. Пане І Г, не знаю. Швидше за все, як показує практика минулих років, то буде якась компенсація невиплати вам індексації. Це може бути сто гривень, як було передбачено до двадцять п'ятого року, там сто тридцять п'ять чи щось таке. Або може бути якийсь маленький коефіцієнт індексації, як це було передбачено в двадцять п'ятому році. Да? Тобто в двадцять п'ятому році там для тих, хто вийшов в минулому році на пенсію, робимо коефіцієнт один нуль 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 два. Відповідно, ті самі сто гривень від збоку. Але звучить воно краще, ніж просто сто гривень, а от вам підвищимо на коефіцієнт один нуль нуль два. От, тому, враховуючи, що це, в принципі, певним чином знизило дискримінацію між пенсіонерами, то думаю, що буде якась така ж дурня. Так, далі. Користувач Рост. Після перерахунку пенсії за рішенням суду П Ф У зменшує суму, що перевищує двадцять три шістсот десять, застосовуючи коефіцієнт. Чи пошириться це обмеження на учасників бойових дій, чи вони отримують повну суму? Шановний наш глядач, да, учасники бойових дій, які отримали такий статус у зв'язку, грубо кажучи, після чотирнадцятого року у зв'язку з захистом України від наших недосусідів, на цих учасників бойових дій такі обмеження не поширюються. Для цього потрібно бути внесеним в реєстр ветеранів. Да, перевіряємо, якщо ми є в реєстрі, то у ці обмеження постанови Кабінету міністрів номер один, а саме нею було внесено це, а, у мене аж зла, не, ні, зла вистачає, висловити не можу, а, да, оці обмежувальні коефіцієнти. А, тому, відповідно, е, якби не положено. Якщо ж У Б Д є, але воно отримане в сьомому, шостому, п'ятому, дев'яносто шостому роках, то, на жаль, таким чином ця постанова Кабінету міністрів все рівно буде застосована і будуть ці понижуючі коефіцієнти. Із гарного буде вже максимальний розмір пенсії двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто. Зараз. Математика не моє все. двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят. І, відповідно, сума пенсії, яку, на яку буде застосовано ці понижувальні коефіцієнти, вона буде не такою великою. Да, тому, да, для тих, у кого там за тридцять, за сорок пенсія, воно нічого особливо не зміниться. Але для тих, у кого там близько тридцяти, то е, буде краще. Так, е- пані Наталя Поліщук, дякую, Олена Ігорівна, за вашу працю. Справу по індексації виграно. Е, сподіваюсь, так, зараз є в мене наступна картинка? Нема, нема картинки. На що сподівається пані Наталя? Я так розумію, що на те, що пенсійний фонд не подасть апеляційну скаргу, і ми максимально оперативно перейдемо до а, виконання судового рішення. Пані Наталія також дуже сильно хочеться мені, щоб це все було саме так. Тим не менше, подача апеляційної скарги – це право пенсійного фонду. Заборонити йому це робити, на жаль, не можна. Дуже би хотілося і йому, і Т Ц К, і всім іншим органам і відомствам по позитивних судових рішеннях не затягувати ці судові рішення, а зразу їх виконувати. Але практика показує, що вони цим користуються своїм процесуальним правом і усіма силами це роблять. Тому якби Дуже би хотілося, але навіть якщо подадуть апеляційну скаргу, не розчаровуємось, все має бути добре. Так, і переходимо до наших е, питань у чаті. Так, пан Андрію, вітаю вас, пане Андрію. Е, пане Петро е, Дорогобіт, е, дякую вам за ваш професіоналізм та доступність. Е, дякую, пане Петро. Е, неочікувано приємно. Не знаю, що ви мали на увазі під доступністю. Я маю сподівання, що це те, що ми йдемо на контакт, ми відповідаємо, розповідаємо і е, завжди готові відкрити до співпраці і е, балансу інтересів. Так. Аво, пан Василь Дмитренко. Вітаю. З вашої практики, скільки тягнеться процес, коли пенсійний фонд подав апеляцію на рішення суду по індексації цивільної пенсії за віком? Київ, дякую. Пане Василь, дякую вам за таке детальне питання. Е, дивіться, знову-таки повертаємось до того, е, по Києву стало краще. Е, чи сплачено судовий збір? І чи передано вже справу в апеляцію, якщо сплачено? Е, якщо судовий збір не сплачено, то в залежності від того, наскільки оперативний суд першої інстанції передасть справу в апеляцію, це може бути два-чотири місяці. Е, якщо апеля... судовий збір сплачено, це може бути і півроку. На жаль, да, по Київ, ну, він завжди був завантажений. Е, тут ще питання з судовою передачею справ на, на, как би, паралельно з цим, тому якби от якось так. Менше ніж два місяці, ну це майже нереально. Це дуже коли там суди от прям так мгновенням все це миттєво попередавали, зробили, от тоді це два місяці. В середньому два-чотири. Так, пан Ігор Кежин. Кежин, не знаю, як правильно, не обіжайтесь, будь ласка. Чи буде виплачено заборгованість згідно судових рішень до прийняття постанови Кабінету міністрів України вісімсот двадцять один? А, так, по, по рішенням судів, які набрали законну силу до вісімсот двадцять першої постанови, зберігається вся та сама ситуація, яка була до її прийняття. Тобто спецпенсії в порядку черговості, цивільні пенсії зразу з пенсією. Просто що вони опрацьовують, можливо, довго. Якщо ж ваше судове рішення було прийнято до вісімсот двадцять першої, але набрало законної сили після вісімсот двадцять першої, то на нього вже будуть розповсюджені норми вісімсот двадцять першої постанови. Артур Недашковський. Накрутили на вертелі уся суть. Е, пане Артуру, як вам правильно сказати? Е, так як ще немає е, процесу виконання, да, то я точніше вам не скажу. Бо я можу наразі сказати тільки те, що приходить мені, е, моїм колегам, да, у відповідь на адвокатські запити і звернення. Е, от тут виходить так, що різні області, різні регіони, і навіть е, в межах одного регіону різні управління, да, інколи тобто, по різним, по одним, е, деяким клієнтам з одного і того ж пенсійного фонду, да, але різні е, люди опрацьовували е, наші запити, приходять різні відповіді. Тому наразі е, конкретної інформації щодо того, як воно буде виплачено, яким чином, я, на жаль, надати не маю можливості, бо сама її не маю. Те, що у мене приходить, воно різне, і через це це, це нестабільно. Да? Тобто те, що один пенсійний фонд в цьому місяці написав так, а інший і так. Це значить, що в пенсійному фонді в самому немає ще загального бачення, як воно має бути. І тому, будучи відвертою з вами, я вам про це і кажу.
Яке, яке ж, якщо ми кажемо про відношення, вісімсот двадцять перша постанова має до поточних пенсій, бо там є окрема графа на ці пенсії, да, в вересні, коли вони прийняли, як воно має бути, то там є окрема графа на виплату поточних пенсій. І тому, да, накрутили і навертіли, як то хотів, якщо можна так сказати, бо я ж тут, скажіть мені, не на цей, господи, не, не позов пишу, да, де все ем, суворо і лаконічно, а з вами розмовляю, спілкуюся. От як розмовляю, спілкуюся, так і поясню, як вмію. Е, відповідно, так. Е, те, що стало гірше, я майже впевнена. Ну, що краще вони не зробили. Питання наскільки стало гірше і дійсно чого чекати нашим пенсіонерам в реальності, а не тільки на паперах. У будь-якому випадку, наразі у нас рішення суду ухвалюється, відповіді пенсійного фонду щодо опрацювання судових рішень, скажіть, приходять і пенсії виплачуються. Да, от зараз був період виплати цивільних пенсій, до того був період виплати військових пенсій, в цьому місяці люди пенсії получали. Тому питання опрацювань залишається відкритим. Питання, яким чином і наскільки вистачить бюджету коштів, які закладені на відповідні е, графи, якби направлення, да, це у нас виплата заборгованості, виплата поточної пенсії, а, вот, а, тут залишається відкритим. Бо, е, на жаль, і у мене, ну, у мене немає інформації щодо того, скільки пенсіонерів наразі отримають, будуть отримувати свою пенсію на виконання судового рішення по території України. І немає інформації так само, скільки ж у них ще е, залишилось неопрацьованих цих судових рішень. Вони самі цього, мабуть, не знають. От. Тому е, буде нова інформація, ми обов'язково з вами поділимось. Е, у нас є телеграм-канал в описі під цим відео. Якщо звернути увагу, да, можна долучитися, там не спамимо, пишемо тільки реально актуальні новини, якісь подробиці, якісь а, такі цікаві е, моменти. От, там же ж, мабуть, можливо, надамо інформацію щодо виконання. Так само у нас два, двічі на тиждень у нас ефір. І повірте, коли буде щось е, таке дуже важливе, ми завжди про це скажемо, що на відповідях на ваші питання, що в експертному ефірі. Олександр Корнієнко. Пані Олена, з вами можна поспілкуватися стосовно двоскладової формули? Ні, пане Олександре, зі мною поспілкуватися з цього приводу нема смислу. Мені здається, що ми з вами це вже розбирали. Щодо того, що е, треба робити аудит. Якщо аудит показує, що дійсно вам є смисл залишатися на двоскладової формулі, доведеться судитися. Гарантій жодних, е, перспектива судова туманна, але да, таке є, рішення судів. Мене від вас виганяють люди, ви представляєте? Але я ще встигну надати відповіді на ті питання. Не встигну зовсім. Злі люди, треба вимикати генератор. Тому дуже швидко, пане Олександре, двоскладова формула, аудит і потім спілкуємось. Заборгованість дванадцятого двадцять третього. Невідомо, коли буде виплачена заборгованість по спецпенсіям, бо, відповідно, наразі дев'ятнадцяте листопада двадцятого року. Скрипник, дуже вам дякую, пані Ольга. Ага, надоело і сужусь. Можете не судитись, але сидіти на своїй мінімальній пенсії, а можете відсудити свою належну пенсію і просто почекати боргів.
Премію для військових пенсіонерів. Пане Михайло, наказ Міноборони доведений телеграмою на кожен відповідний рік. Якщо захочете, зможемо з вами поспілкуватися і порахувати, яка пенсія має бути саме у вас. Для цього телефонуємо за номерами телефонів під цим відео. Мене е, вимикають світло, тому я вам дуже дякую. Всім бажаю мирного неба, теплого е, вечора і, відповідно, світла і води в ваших домівках. З вами на зв'язку до вівторка з нашим бюро.